Стабільність роботи комплексу є надзвичайно важливою. У вас є величезний потенціал розвитку, модернізації. Від вас залежить національна безпека і оборона нашої країни з точки зору енергетики. Я завжди говорив, коли ми говорили про росіян, що у нас не тільки є військова агресія по відношенню до України і анексія, а ще й енергетична агресія, де ми її з вами відчули і відчули громадяни України. Тому дуже важливо сьогодні все саме найкраще, що вже зроблено, зберегти і дати новий поштовх і гідну відповідь на ті виклики, які сьогодні стоять перед комплексом. Я думаю, що зараз є багато людей, які розуміються на предметі. Я хочу сказати, що буду вашим, вашою підтримкою. Можете розраховувати на повність, повну взаємодію для того, щоб ми якомога краще вирішували ті завдання, які стоять перед нами. Що стосується Ігоря Степановича, я думаю, що ви його знаєте. Він має величезний досвід роботи на різних рівнях влади, в тому числі і в комплексі. Він з дві тисячі шостого року, як і я, до дві тисячі чотирнадцятого року був міським головою. Хочу сказати, одним із кращих міських голів України. Він знає, що таке ходити по землі, що спілкуватися з людьми. Я думаю, що це є теж дуже важливим. Ну і по вчорашній день був один із самих е, енергійних народних депутатів України, які не просто мали статус, а й робили, відповідно, якісно свою справу. Тому прошу, е, Ігор Степанович, до роботи. Я думаю, що завдань є багато, викликів теж. Я розраховую, що паливно-енергетичний комплекс зараз в надійних руках, є гарні традиції, є багато нових ідей, є прекрасний колектив, який я теж знаю. І думаю, що консолідувати команду на успіх – це те, що маємо зробити зараз в таких непростих умовах.
Ринок вугілля, бо він у нас достатньо прагматичний. Але основне питання, яке поставив нам прем'єр-міністр, ми маємо відповідні параметри на входи і через сто днів на запитання. Енергетика є база і незалежності в тому числі, енергетичної незалежності нашої держави як основи незалежності в основному. Друге, ПЕК – це є і база розвитку економіки.
Чим швидше ми її розвинемо і дамо можливості економіці розвиватися, тим швидше ми піднімемо економіку в тому числі. Що стосується загального плану розвитку, він мало чим буде відрізнятися, там десять-п'ятнадцять відсотків від коаліційної угоди. І я би просив, що всі, хто працює, прошу переглянути, там небагато, вісім пунктів, які чітко визначили параметри розвитку ПЕКу. Третє. Ми плідно будемо працювати з комітетом паливно-енергетичного комплексу, з депутатами цього комітету, бо без законодавчої бази ми абсолютно нічого не зробимо. Тому активна робота з комітетом – це запорука того, що ми можемо розвиватися.
Щоб було повне розуміння, повна картина того, де ми сьогодні знаходимося. Гарні теплі слова про Володимира Васильовича я сказав.
Це в першу чергу.
Особливо другий ешелон, який розгріб завал.
А...
За, пі- за півтора року люди.
Да.
Тому я думаю, що саме основне, що тут залишається, це якраз ці люди.
Це правда.
Тому думаю, що це буде гарна база. Ну і побачимо.
Я думаю, що Володимир Васильович знайде гідне місце далі у владі.
Завдань багато.
Він фахівець різносторонній, тому будемо разом працювати. Володимир Васильович, дякую щиро за роботу і успіхів.
Все, всього найкраще.
Спасибі. Давайте поаплодуємо ще раз. Дякую. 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 Дякую.
Ну, рад видеть и поздравляю.
Спасибо, спасибо. Вам всего самого доброго. Спасибо. Спасибо.
Виключати.
Успехов. До зустрічі. До побачення.